Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Відомий в Європі диригент та органіст Жан-Марі Леруа, який протягом тридцяти років був провідним органістом у знаменитих паризьких соборах, зокрема Нотр-Дам де Парі та Нотр-Дам де Назарет та багато інших. Сьогодні завітав і до нашого міста і, звичайно, завітав до студії головного телеканалу Кривбасу. Вітаю!
Добрий день.
Добрий день. А пані Ліна, яка нам сьогодні допоможе а, поспілкуватись з паном, а, з паном Жан, Жаном Марі. А, давайте перейдемо до першого питання, такого традиційного питання, так? А чи вперше ви в Україні?
Traditional questions. Have you uh, in Ukraine before?
Yes, uh, my first concert in Ukraine was in two thousand three.
Угу. Перший концерт в Україні Жан-Марі провів у дві тисячі третьому році.
Угу.
And uh, with this uh, trip, uh, we'll reach eighty concerts in Ukraine.
Угу. І в цьому році вони провели, починаючи з того року, вони провели вісімдесят концертів в Україні, починаючи з дві тисячі третього року.
Це, це, це вражаюче.
It's, it's already big.
Угу.
Це вражаюче, так.
Yes, it's, це дуже багато. It's amazing.
А чи вперше в Кривому Розі?
Uh, is this your first time in Кривий Ріг?
Yes, I think I go during the night uh, between Zaporozhye and Odessa, so, something uh, like that, but uh, it's the first time that I stay for a long time, uh, a little long time in uh, Kryvyi Rih.
Угу. Угу. Жан-Марі гадає, що коли він подорожував між Запоріжжям, Одесою і Львовом, то він проїжджав повз Кривий Ріг, але то було вночі, він точно вам не скаже. І він дуже радий, що цього разу вперше він може залишитись, не просто проїжджати повз, а залишитись в Кривому Розі.
Ну що ж, я думаю, що ні для кого не секрет, так, що Кривий Ріг – це місто нашого президента Володимира Зеленського, так?
Я знаю.
А які у вас враження від цього міста? Як вам Кривий Ріг загалом?
Uh, how do you find Кривий Ріг in general?
Uh, uh, I don't visit yet all the city, but I visit the uh, music college and the parks, and the parks are really beautiful. I enjoy it.
Угу. Угу. Жан-Марі ще не встиг відвідати все місто, але він вже побував в музичному училищі, коледжі, а також він побував в парках, і він знаходить їх дуже гарними і неймовірно красивими, наші парки.
Ну що ж, це дуже чудово, це не може не радувати. І а, перейдемо до теми нашої програми.
Угу.
А, сьогодні ви провели майстер-клас разом з Галиною Добровольською, так, оперною співачкою нашою криворіжською.
Угу.
А, розкажіть про, спів, про співпрацю. Як давно ви знаєте пані Галину і як давно ви з нею вже співпрацюєте?
Угу. Uh, tell, please, how long do you know Galina and uh, how do you work with her? How long?
Alors, uh, we meet in two thousand sixteen uh, Uh, I give a concert in the museum in uh, Dnipro, and after we stay in, in touch, so we give concert in Dnipro Organ Hall, in uh, Chernivtsi, in Bilhorod-Dnistrovskyi, and in France, included Paris.
Угу. Так, вперше вони познайомилися у дві тисячі п'ятнадцятому році. Там Жан-Марі давав концерт в музеї. Також вони провели низку концертів в Дніпрі, Білгород-Дністровському, а також у Франції, в Парижі.
Угу. А, чудово. Сьогодні ви провели майстер-клас, так? А що це був за майстер-клас? Розкажіть більш нам більш детально, так? А яка атмосфера на ньому була, так? І хто міг до нього приєднатися, до цього майстер-класу?
Tell please about uh, today masterclass. Uh, what is uh, was the topic of masterclass? Who can come uh, here and what is uh, your uh, feelings about this masterclass?
And the master class today was for uh, pianists and singers. So I first uh, teach pianist with uh, French music.
Угу. Мастер-клас був присвячений саме викладанню фортепіано, технік фортепіано, також вокалістам. And another one.
And after I, uh, I listen uh, singers uh, for technique and in interpretation of Ukrainian music and some other musics.
Угу. Угу. Також він слухав композиції українських виконавців, саме наших студентів. І також для Жана Марі було дуже цікаво вивчати також техніки саме української музики, оскільки він гарний спеціаліст французької музики, а для себе він відкриває українські техніки виконання.
А ви послухали наших виконавців, як вони вам?
How do you find our singers and vocalists?
Uh, they are very, very good, and the pianist was exceptional student.
Угу. Дуже сподобалося Жану Марі саме піаніст, виконавець, дівчинка, студентка. Він отримав колосальне враження від її таланту. Співаки також дуже добре себе показали на майстер-класі.
Це чудово. А, <clears throat> окрім майстер-класу, буде ще концерт, так? Давайте поговоримо про нього, коли він відбудеться, а, де він відбудеться і а, хто також може до нього приєднатися.
Угу. Uh, tell please about your concert on Saturday and who can come to here.
Uh, every people who can get ticket can come to the concert.
Угу.
Um, and the program is mainly with Galina uh, around Ave Maria. Uh, it's a program that we already give in France. Uh, and we will add some other singing piece, plus two pieces violin and piano, and uh, I will play two solo pieces at piano, included uh, Bortniansky Sonata.
Угу.
Ця програма, концерт буде присвячений програмі «Аве Марія» називається. Буде виконувати Галина, Жан-Марі буде акомпонувати. Також будуть приймати участь піаністи, вокалісти і також виконає Жан-Марі соло на фортепіано. Вхід вільний, будь-хто може прийти і поцінувати музику.
А цей концерт, він є, є благодійним, можливо, чи це в рамках якогось туру благодійного?
This concert is for charity, this is your charity tour, or um, just uh, this concert will be uh, for free?
No, this concert will be for charity, theoretically.
Mm-hmm.
I ask uh, Galina that we give concert for, I don't know what she find like, uh, but it's her, it's her business in, in her side, but uh, I ask that we, we give charity concert.
Да, да, це буде благодійний концерт. Благодійний концерт.
Так, чудово. А ви сказали, що тільки за минулий рік було дано більше вісімдесяти концертів, так, в Україні?
Uh, starting from uh, uh, in last year, how many concerts do you have in Ukraine?
Uh, last year I give maybe uh, seven or eight concerts.
Це вісімдесят, це починаючи з дві тисячі третього року. За минулий рік сім концертів.
Сім концертів за минулий рік, так.
Сім концертів за минулий рік.
Same,
Сім-вісім.
<laughs>
Угу. А, просто таке питання. А, зараз в Україні йде війна. Чи не було у вас сумнівів, можливо, якогось страху їхати а, саме в країну, в якій йде війна, і е, давати концерт?
Uh, don't you be afraid about the war in Ukraine and come here to uh, take a concert?
Uh, sometimes it's difficult. Last year I have difficulties to sleep during my trip, and this, this year I have eleven concerts. So, uh, uh, but I adjust, uh, I try to not think so much of it. I read the news uh, and try to, to be safe. And anyway, I'm in the same situation that you're Ukrainian, and I think it's important that uh, French uh, artists or European artists goes to Ukraine to, to play.
Угу. Так, Жан-Марі каже, що іноді були сумніви, але він е, з тим добре справляється, він намагається, ну, наскільки це можливо, подорожувати безпечно. І він вважає, що для закордонних артистів дуже важливо приїжджати і показувати цим свою підтримку на нашим громадянам. І за минулий рік також були деякі сумніви, але Жан-Марі все-таки вирішив приїхати і цьому році до нас.
Угу. А як відноситесь до повітряних тривог?
What do you think about air alarms?
<sighs> Sometimes it's, it's uh, you, uh, sometimes it's uh, just uh, uh, worried and impossible, but uh, nothing. Uh, I think uh, uh, we can do anything with this. But uh, just uh, I always dream of a real support, uh, air support of uh, Europe or America, that the sky of Ukraine will be protected.
Угу. Жан-Марі каже, що неможливо не хвилюватися, але ми всі з цим справляємося, і Жан-Марі в тому числі. І він говорить, що держави-партнери, які надали всі необхідні засоби для захисту нашого повітря, і завдяки цьому, ну, Жан-Марі почувається в безпеці.
Чудово. А Жан-Марі також сказав, що а, дуже потрібно європейським е, виконавцям, артистам так їхати до України.
Угу.
А чи а, от зараз, коли ну, ми про нас почув весь світ, правда, не, не в тому способі, яким би ми хотіли, але все ж таки, чи а, а відбувається це якось почесним, якимось почесним для а, артиста з Європи от зараз приїхати в саме в такі часи і виступати в Україні?
What do you think? Is it the honor for foreigner artists to visit Ukraine uh, in such a difficult time?
Yes, because uh, uh, it's uh, I've, I get invitation from my colleague of uh, Lviv, Chernivtsi, and so on, and it's like uh, they, they like me or love me uh, so much, so I'm proud of it.
Угу. Так, Жан-Марі спілкується з колегами у Львові, в Чернівцях, і він вважає, що це дуже важливо приїжджати, і для нього це також є честю приїжджати, підтримувати своїх колег і всіх українців.
Це дуже чудово, і я думаю, що я від лиця всіх українців також подякую, так, пану Жану Марі.
Угу.
Але <clears throat> чого очікувати криворізькій публіці на концерті, який відбудеться вже найближчими днями?
Угу. Uh, what do the uh, Кривий Ріг public should expect from your uh, future concert on Saturday?
Uh, I hope that I will give a very good concert and uh, uh, that they will feel like a moment of uh, uh, something uh, like uh, quiet and, uh, and uh, a present for them.
Угу. Для них це буде е, подарунком, яке, під час якого вони зможуть насолоджуватися тишею і красою звучання музики.
Так, і так як ви вперше в Кривому Розі, а чого ви очікуєте від криворізької публіки?
What do you expect from Кривий Ріг public on this concert?
Uh, that uh, they will be happy of uh, my performance.
<laughs> Що вони будуть задоволені його виконанням на фортепіано, оскільки
And <laughs> that they will invite me again uh, for the in the future.
і що вони знову запросять його до нас.
От, я тільки було моїм наступним питанням, які плани на найближче майбутнє і чи будуть концерти ще в нашій країні, можливо, найближчим часом?
Mm-hmm. Uh, have you uh, some concert in uh, recent time in Ukraine?
Yes, I give four concerts in Lviv, mm-hmm. one concert in Lutsk, uh, two concerts in Chernivtsi, And after uh, Kryvyi Rih, I will have two concerts in Bilhorod-Dnistrovskyi mm-hmm. and one concert in Kremenets.
Угу. Після Кривого Рогу буде ще два концерти в Білгород- Білгород-Дністровському і один концерт в Кремін... Кремінці?
Kremenets.
Кремінці.
Мгм. І останнє питання, останнє питання таке традиційне. Просто дуже цікаво почути думку саме, саме пана Жана-Марі Леруа, от як видатної людини, людини з Європи. А от ви поїздили Україною, познайомились з багатьма вже, я думаю, українськими і просто простими людьми, з якимись зірковими людьми. А, бачачи їх, спілкуючись з ними, у нас від початку війни з'явилась така, а, такий вислів, що наша суперсила в тому, що ми українці. Mm-hmm. От мені цікаво ваша думка, а в чому і є ця суперсила кожного українця або українки?
Uh, what do you think? What is the main superpower of each Ukrainian man and Ukrainian woman?
Oh, uh, for Ukrainian woman, it's beauty, generally.
Для української жінки це краса.
<laughs> Yeah, you know, my friends in France say you have a chance. You are married with a Filipina and you go to Ukraine, so you meet the most beautiful women in the world. <laughs> And for the men, I think it's intelligence and um, strongness.
Угу. Вихованість і сила для чоловіків. Суперсила українських.
Чудово, ну це одна з найкращих відповідей, яку я чув на це запитання.
Дякую.
Я дуже вдячний за те, що ви сьогодні завітали до нашого міста і, звичайно, завітали до нашої студії. І бажаю вам побільше вдячних слухачів і глядачів саме в Україні.
I wish you a pleasant and uh, attentive uh, audience in Ukraine. Uh, thanks.
Thank you. Thanks. <laughs> Дякую.
Слава, слава Україні!
Героям слава.
Чудово! А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас був Жан-Марі Леруа, диригент та органіст. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.